Через брак цих трьох нутрієнтів твоя дієта втрачає понад сімдесят відсотків успіху. Дивись до кінця, тебе це шокує. Перший та дуже важливий – це саме клітковина. Так, ти думаєш, додати трішки салатику і можна відпочивати. Але не тут то було. Кількість клітковини повинна бути від сорока п'яти до сімдесяти грам, залежно від твого стану здоров'я. А щоб ти розумів, на сто грам білокачаної капусти лише вісім грамів клітковини. Тепер ти маєш уявити, скільки це їжі. Я в жодному разі не рекомендую один тип клітковини. Їх є дуже багато, і ти маєш поєднувати. Під номером два недостатня кількість магнію. Так, так, будь добрий, зроби так, щоб ти не потрапив у дефіцит. Магній дуже легко втратити, але дуже легко здобути. Хоча ми, люди, навчилися його більше втрачати, чим здобувати. Більшість дієт та харчових звичок формується на недостатній кількості магнію. Тому долучай терміново продукти з магнієм у твій раціон. Які саме, підписуйся на мою сторінку, я завжди ділюсь корисним та цінним, щоб підтримати тебе. Під номером три в поєднанні велика кількість калію з натрієм буде тобі потужним буфером для результату. Так-так, бракує калію, якщо спростити. Тому будь добрий, збільшуй кількість калію від двох з половиною до трьох з половиною грамів у день, тому що цей мінерал не акумулюється. Але втрачати його можна дуже швидко, і ми, люди-професіонали у цьому. А на фоні високого натрію, солі, яку ти споживаєш, проблеми з лімфатичною системою будуть сильні. Було трішечки корисно, ділись з близькими тобі людьми, став лайк, підписуйся. З тобою був Ростислав Романів, євродієтолог.